Добрий день, шановні шестикласники. Сьогодні працюємо в відеоформаті. Тема сьогоднішнього уроку – продовження формул скороченого множення, використання саме квадрат суми та квадрат різниці, але на попередніх уроках ми розписували цю формулу, тобто представляли квадрат суми у вигляді многочлена, і квадрат різниці так само у вигляді многочлена, а сьогодні будемо робити навпаки. Тобто, що ми саме будемо робити? Якщо раніше ми казали, що квадрат суми дорівнює квадрату першого виразу плюс подвоєний добуток першого на другий та плюс квадрат другого виразу, ми розписували у вигляді многочлена даний квадрат двочлена, але сьогодні будемо робити навпаки, збирати. Є такий вислів у формулах скороченого множення, я частенько його застосовую, що ми згортаємо формулу, розгортаємо формулу. От в даному випадку ми будемо її розгортати до многочлена. Тобто її можна записати навпаки. Квадрат різниці двох виразів дорівнює квадрату першого виразу мінус подвоєний добуток першого і другого виразу плюс квадрат другого виразу. І це наш квадрат різниці. Так, добре, давайте попрактикуємось, бо це сама формула. Приклади ви зможете розглянути самостійно за презентацією. Ми виконаємо ось таке завданнячко – розв'язати рівняння. На перший погляд рівняння, яке має три доданки, причому невідома в квадраті, ми ще такі не вивчали, а якщо і нам траплялись квадрати, то вони або зникали, або ми могли згорнути там десь, розкласти на множники. Так от, коли ми будемо згортати в квадрат суми або в квадрат різниці вираз, це і називається розкласти на множники. Бо пригадаємо, що означає дужечка в квадраті. Це означає, що ми там а, наприклад, плюс b множимо само на себе двічі. Тобто це і є розкладання на множники. Поки що в сьомому класі ми вміємо тільки розкладати, ну, розв'язати такі рівняння тільки розкладанням на множники. Як це зробити? Для того ми визначаємо квадрати першого виразу, квадрат другого виразу. Квадрат першого виразу 16х квадрат, а квадрат другого буде 25. Тому представляю у вигляді квадрату, звертаю увагу, що перед подвоєним добутком знаходиться мінус, квадрат різниці, згортаю в квадрат різниці, яких двох виразів? 4х І 5 дорівнює 0. Квадрат дорівнює 0 тоді, коли вираз під квадратом 4х мінус 5 буде теж рівний 0. Тобто 4х дорівнюватиме 5, тобто х дорівнюватиме 5 четвертих. 5 четвертих гарно рахується, це 1,25. 5 поділити на 4. Таким чином, ми розв'язали дане рівняння шляхом згортання формули. Якщо нам потрібно, якщо ми, наприклад, не впевнені, що це дійсно формула, то якраз подвоєний добуток нам підкаже це. Перевіряємо за подвоєним добутком. 4 на 5 буде 20, і ми його подвоюємо, множимо на 2, 40х. І це дійсно так. Рухаємося далі. Проаналізуємо такі усні вправки, де нам потрібно буде з многочлена утворити квадрат суми або квадрат різниці. Я розпишу, їх можна в зошит не записувати. Наприклад, квадрат c, потім подвоєння c на d і плюс квадрат d. Ми одразу робимо собі таку заготовочку. Це у нас буде квадрат суми. Перший вираз c, другий вираз d. Все, більше нічого тут робити не потрібно. Знову згортаємо другий вираз квадрат. Цього разу буде різниця, яких значень х та y. Ми дивимося, чиї квадрати у нас тут записані. І третій квадрат суми, знову m, бачимо в квадраті, це означає, що без квадрату буде просто m. І п'ятірочка у нас піднесена до квадрату, тобто записуємо 5. Відповідно, посередині, ось тут другий доданок буде подвоєним добутком 10m. Рухаємось далі, розглянемо номери за підручником. Представити тричлен у вигляді квадрату двочлена. Орієнтуємось на c квадрат, d квадрат. Згортаємо у формулу квадрат суми, ось він, квадрат c, квадрат d. Отримаємо c плюс d до квадрату. Далі наступне бачимо 7 до квадрату, ні, не те, не те, не те, друге. Q до квадрату, P до квадрату, і на що звертаємо увагу? На те, що тут діє віднімання перед подвоєнням. Тобто це буде квадрат різниці P і Q. І третє, дивимося знову ж таки на х квадрат, 7 до квадрату. Тобто це буде квадрат знову різниці х та 7. Перевіряємо подвоєним добутком 2 на х на 7, то буде 14х.
Х. Більше тут нічого не просять зробити. Просто представити у вигляді квадрату двочлена. Двочлен – це означає два доданки. Дивимося наступний номер, 694. Ми працюємо за підручничком Мерзляк. Тут представити рівно те ж саме всі многочлени у вигляді квадрату двочлена. Розглянемо перше завдання. Ми розписуємо на подвоєний добуток, але у нас тут не вистачає квадрат в добутку другого множника. Ми завжди можемо дописати помножити на 1 і таким чином згорнути формулу. Тут, до речі, переписано неправильно, давайте підправимо. Ось ми множимо 2, давайте так, на 1 і на а, та плюс 1 в квадраті. Згорнули формулу. Далі рухаємося. Другий приклад. Знову дивимося на квадрат першого, квадрат другого. Розуміємо, що це х та 6. Ще ми бачимо знак мінус ось тут. Тобто це буде квадрат різниці саме. І подвоєний добуток перевіряємо. 2 на 6 – 12. Так, все співпадає, рухаємось далі. Далі y до квадрату мінус 18y плюс 81. Бачу квадрат першого виразу, квадрат другого. Розумію, що це y та 9. Далі розумію, що це квадрат різниці, бо у нас мінус перед подвоєнням. І перевіряю це подвоєння. 2 на y та на 9. Да, дійсно буде 18y. Тобто ми все зробили правильно. І так далі. Давайте ще один четвертий тут розглянемо. 100 – це десяточка в квадраті, тому пишемо от сюди 10. Далі, це квадрат. Ну, це, звичайно, квадрат цешки, тому пишемо сюди це. І у нас перед подвоєним добутком знак мінус, тобто ми віднімаємо їх. Це буде квадрат різниці. Далі, п'ятий приклад. Звертаємо увагу на те, що а квадрат, 9b квадрат, тому у нас в результаті буде різниця виразів а мінус 3b. Перевіряємо подвоєння. А множимо на 3b, буде 3аб, і подвоюємо 6аб. Все співпало, чудово. Ось тут тільки у нас помилка, да? Далі, шостий, останній. Знову дивимося, де квадратики. 9а квадрат, 25а квадрат, 9а квадрат – це буде квадрат 3а, 25 – то квадрат п'ятірочки і буква Б. Квадрат різниці. Перевіримо. 3 на 5 – 15, і на 2 подвоюємо, буде 30. Рухаємось далі. Розглянемо ось таке завдання. Знайти значення виразу, подавши його попередньо у вигляді квадрату двочлена, тобто згорнувши формулку і тільки тоді підставивши мінус 4.
Чому не можна одразу? Можна, теоретично можна підставляти одразу, але обчислення будуть набагато більше, ну, складніші. А якщо підставити значення ще якісь такі не дуже гарні, то було б набагато важче. Згортаємо у квадрат різниці y та 4. Тепер пригадуємо, що y у нас дорівнює мінус 4. Якщо y дорівнює мінус 4, ми його підставимо. Мінус 4 і ще мінус 4, то буде мінус 8, до квадрату 64. Другий приклад розглянемо. С квадрат плюс 24c плюс 144. Тут пригадати потрібно, що 144 то квадрат 12. Згортаємо в квадрат суми c та 12 і підставляємо значення замість c десяточку, мінус 10. Мінус 10 додати 12 буде 2, а 2 до квадрату то 4. Розв'язується все дуже-дуже легко, якщо використовувати формули скороченого множення. Далі, третій приклад дивимось. Розглянемо 25х квадрат, то буде квадрат 5х. 4y до квадрату, то буде 2y. І згортаємо формулу, відповідно, в квадрат різниці, підставляємо значення замість двох змінних х та y. П'ятірочку множимо на х, тобто на 3, ось вона у нас, а двієчку множимо на значення y, тобто на 5,5. Отримуємо 15 мінус 11, то, звісно, 4. Завжди дія в дужках виконується в першу чергу, не в пріоритеті дужки, а тільки потім піднесення до степеню. І якщо будуть якісь там ще додаткове множення, ділення і додавання, віднімання. Ну, тут у нас немає. Це я нагадала порядок дій, щоб ми не плутали. Далі розглянемо номер 698. І тут чогось не вистачає для того, щоб згорнути дану формулу. Потрібно трошечки уважніше попрацювати над цими завданнями, тому що в нас і немає вигляду згорнутої формули, да, квадрату різниці, і немає самої повноцінно формули многочлена. Тому беремо перший приклад і розглянемо його. Що ж ми маємо підставити замість першої з цієї зірочки? Почнемо з подвоєного добутку, з того, що ось тут у нас записано посередині. Має бути, звісно, 2, має бути 7, бо 49 то 7 до квадрату. І тоді думаємо, на що ще треба помножити 2 та 7, щоб отримати 56а. Звичайно, на 4, 4а. Таким чином ми дізнаємось, що має бути першим виразом 4а. Але нам воно потрібно в квадраті. Тому підставляємо 4а до квадрату, то буде 16а квадрат. Ось тут на цьому місці мало бути 16а в квадраті. Ну і, звісно, у вигляді згорнутої формули 4а мінус 7 в квадраті. Формула квадрат різниці. Далі давайте ще одну розглянемо. У нас є 9c квадрат. Ми точно можемо сказати, що то має бути на першому місці в дужках ось тут. Має бути 3c. Далі подвоєння, ось це 12, ми розбиваємо як 2, помножене на 3c, які у нас вже є відомі, і ще потрібно помножити на двійку. Чому? Щоб разом вийшло 12 в добутку. Тобто от сюди ми маємо записати 2 в квадраті, а це 4. Ось сюди 4. Ну і відповідно згорнути формулку. Дивимося далі. Ой, так, давайте витримо це. 49y квадрат відомий, тобто це 7y до квадрату. Одразу виділили в подвоєному добутку цих 7y, виділили двієчку, і тоді, щоб отримати 42, які в нас в умові є, ми множимо ще на 3х. Ну, тобто ми можемо 42xy поділити на 14y і отримаємо тих самих 3х. Відповідно, 3х до квадрату то буде 9х квадрат, отже, ось тут мало бути 9х квадрат, ось тут мало бути 9х квадрат, щоб доповнити формулу, і згортаємо її як 3х мінус 7y в квадраті. Ну і давайте ще один розглянемо, тут з десятковими дробами. Подумаємо, 0,01 b квадрат. Це квадрат 0,1 b. Далі, у нас не вистачає подвоєння, тому ми проаналізуємо ще квадрат другого, 100 це квадрат, це квадрат 10c. А ось тут посередині має бути подвоєний добуток першого на другий множник. Ну, відповідно, ось воно зеленим кольором у нас прописано. І це означає, що у нас згортається формула як 0,1b плюс 10c до квадрату. Але ось тут саме має бути написано 2bc. Ну, якщо порахувати і звести, виконати всі дії, числові перерахувати. Так, давайте далі ще розглянемо номер ось такий. Згортаємо по черзі формулу. Уже це має виконуватись у нас швидше. Ми вже розібрали декілька прикладів. Я собі, бачите, одразу роблю таку заготовочку. Перший буде квадрат різниці, другий буде квадрат суми, третій буде квадрат суми. Отож, орієнтуємось. Квадрат першого то буде м.
І квадрат другого у нас є n. M мінус n. В другому виразі так само аналогічно, тільки інші букви P плюс Q. В третьому виразі А і трієчка. І більше тут робити нічого не потрібно. Тут так і написано: згорніть многочлен у повний квадрат. Повний квадрат – це мається на увазі формула квадрату двочлена. Так, потренуємося ще. У нас є а мінус 3 до квадрату. Зорієнтувались по квадратам першого, другого виразу. Далі орієнтуємось в наступному 64 та b квадрат. Робимо знову заготовочку собі. 64 то буде 8, а b квадрат то буде просто b. Далі знову робимо заготовочку, квадрат суми. Орієнтуємось, перший квадрат у нас чітко видно, а другий квадрат – це одиничка, бо один в квадраті все одно 1. Буде 0,1 m плюс 1. Далі шукаємо квадрати для різниці. 1 25 – це квадрат однієї п'ятої. Ну і квадрат другого – це p квадрат, отже, має бути другий вираз p. Далі квадрат різниці. 4m квадрат ми можемо представити у вигляді 2m до квадрату. Ну і дев'яточка, звісно, це квадрат 3. І останнє квадрат суми. 9c квадрат буде 3c, 16d квадрат – це квадрат 4d, і сума, відповідно, в дужечках. Так, добре, це ми теж розглянули. Далі переходимо до застосування цих формул, навіщо нам от їх згортати при розв'язуванні числових виразів. Якщо вони представлені у нас у вигляді формули скороченого множення, де є квадрат першого, квадрат другого та ще й подвоєння, то ми можемо згорнути цю формулу в квадрат суми і виконати ці дії набагато швидше обчислення всі. Квадрат 36 плюс 14, ще й кругленьке число 50 виходить. А 50 до квадрату, 5 на 5 – 25, та 2 нулики буде 2500. Те саме робимо з квадратом різниці. 117 мінус 17, то буде сотня до квадрату, а 100 до квадрату – то 10 тисяч. І таким чином ми без жодного калькулятора, без жодних стовпчиків зробили ці обчислення, якщо впізнаємо формулу і зможемо її згорнути у квадрат різниці або квадрат суми.
Добре, переглянули це ми теж. Давайте ще попрацюємо ось за таким завданнячком, і тоді будемо завершувати наш урок. Знайти значення, якщо А відомо 91, ну або 19, це два приклади буде разом. Перше, що ми робимо, ми згортаємо даний многочлен у квадрат різниці. Я його можу представити як А мінус 1 до квадрату, а тепер підставлю значення 91. Тобто, якщо у мене А дорівнює 91, в дужках матиму 91 мінус 1 до квадрату, це буде 90 в квадраті, тобто 8100. Далі, друге. Аналогічно згортаємо квадрат суми. То буде 2m, ось ми його звідси отримали, додати 7 до квадрату. Ми в першому варіанті не порахували мінус 19, там теж можна підставити мінус 19, і воно обчислюється гарно. В другому варіанті підставимо замість m мінус 3,5 і отримаємо 2. Нагадую, якщо між числом букви нічого не написано в математиці, це може бути тільки дія множення. Мінус помножити на мінус 3,5, додати 7 до квадрату. Отримаємо 2 на 3,5, на мінус 3,5 мінус 7, плюс 7, нулик, а нулик в квадраті, то все одно 0. Якби ми підставили значення ось тут, ну, наприклад, візьмемо m не мінус 3,5, а m дорівнює 0. Другий варіант. У нас би вийшло 2 помножити на 0 та додати 7. Це 7 в квадраті, а ми вже знаємо, що це 49. І в останньому третьому прикладі згортаємо квадрат різниці двох виразів, питання яких 16х квадрат, то буде 4х мінус і 25y до квадрату, то буде 5y. Дорівнює. Підставимо 4 множимо на 5, відняти 5 множимо на 4, тому що замість х у нас п'ятірочка, а замість y четвірочка. І от якщо ми їх перемножимо та віднімемо, то буде 0. Бо ось тут 20 і ось тут 20. 0 до квадрату все одно 0.
І на домашнє завдання виконуємо два номери за підручничком Мерзляк 693 та 695. Тренуємося на них. Є ще інтерактивні завдання в електронному журнальчику прикріплені. І, можливо, ще прикріплю сьогодні самостійну роботу, яку потрібно сьогодні ж виконати і прикріпити на перевірку в журнал Human. А на сьогодні все. Гарного дня, до побачення!